Мені потрібна допомога.
Звісно, я допоможу. Ти тільки переведи мені 20 тисяч, і я витягну тебе звідти.
Ви що, серйозно?
Хочеш жити – плати. Тут такі правила.
Ці слова вдарили сильніше за вибух. Ми втрачаємо не тільки землю, ми втрачаємо людяність. Якби всі люди подолали жагу до наживи, то ця руйнівна енергія втратила б свою силу. Нам що, замало тих, хто зі злобою прийшов на нашу землю? Чому одні ризикують собою заради спасіння інших, а другі зраджують своїх? Цікаво, ким би я став, якби не мій батько? Сину, ми тренуємось, щоб захистити себе і тих, кого любимо. Але запам'ятай, якщо силу використовуєш для зла, ти служиш руйнуванню. Коли можеш вирішити щось словом, скористайся саме ним. Сила руйнування здавна ходить поруч із людьми. Спочатку це були списи, потім заводи, де життя віддавали на створення зброї. Це і стало найкривавішим бізнесом. Ніколи не впускай руйнівну енергію в серце. І пам'ятай, тебе завжди захистить віра.